Чергову масштабну допомогу від Прилуцької громади 13 грудня передали територіальній обороні рідного міста. Потужні пікапи Toyota Hilux у повній готовності до бойових завдань вирушають на передову.
На сьогодні практично вже завершено оформлення необхідної документації щодо передачі 5 пікапів нашим захисникам із територіальної оборони рідного міста. Я вже неодноразово говорила прилучанам, що в цьому 24-му році за кошти міського бюджету, а це кошти територіальної громади нашого міста, було придбано таких 16 пікапів і передано нашим захисникам. І сьогодні ми передаємо ще 5 пікапів. Загалом за кошти міського бюджету, тобто за кошти територіальної громади, придбано 21 такий пікап. Ми бажаємо нашим захисникам, щоб їх оберігав Бог. Ми віримо у Збройні Сили України, ми знаємо, що перемога обов'язково буде за нашою державою. Ми дякуємо кожному захиснику, ми дякуємо Збройним силам України і всіх чекаємо вдома живими і неушкодженими.
Нині пікапи незамінні на лінії фронту. Спецтранспорт забезпечить мобільність, оперативність та полегшить пересування в найскладніших умовах. Як говорить військовослужбовець Андрій Пуговкін, вже випробували нові автівки. Результатом задоволені.
В технічних характеристиках, ну, порівняно з Mitsubishi брали перед цим, то набагато вище кліренс, м'якіше, ну так, як здається, комфортніше. Ну, це вже таке, комфорт це вже забаганки, як прихоті багатих, як кажуть. А так, ну, для використання там, де ми їздимо, пересічних таких місцевостей, то, ну, набагато буде краще, ніж попередні Mitsubishi.
Місткість пікапу Toyota Hilux дозволяє транспортувати боєприпаси і провізії. Та найголовніша можливість – евакуація поранених героїв. Саме так ці автомобілі стають зброєю проти ворога, надією і захистом для наших захисників. Андрій Пуговкін розповідає, допомогу від Прилуцької громади отримують на постійній основі. Це значно поліпшує ефективність операцій на полі бою.
Частково пішли автівки на забезпечення повітряних сил, ну, ПВО, для знищення шахідів і різних цілей. Інші автівки, так як, ну, ці і попередні Mitsubishi, йдуть до нас на батальйон. Так що хотілося б подякувати громаді нашій за, ну, такий, як кажуть, вклад в перемогу, в майбутню, тому що це, ну, невід'ємлемий успіх буде. Автівки вони повинні забезпечувати наші підрозділи найвищим рівнем якості, тому ми вдячні.
Загалом з бюджету громади на допомогу воїнам було спрямовано майже 59 мільйонів гривень. За останній рік придбали і передали на фронт дрони, тепловізори, технічне обладнання та інше необхідне для успішного виконання бойових завдань спорядження. І ще 5 пікапів прямують на лінію фронту, а за ними стоїть ціле місто з єдністю, підтримкою і вдячністю.
Дуже сподіваюся, що ці автомобілі наблизять нашу перемогу.